Вітаю з півночі України. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І хто слідкує за моїми рубриками, за моїми відео, то вже знаєте цю мою тепличку. Я показувала в ній, як я роблю теплі грядки. І ось, як бачите, частину теплиці я сьогодні доробила своїх теплих грядок, уже завезла сюди перегной, і зразу видно, як він відрізняється від тієї нашої землі піщаної, так? І від того, коли вже завозиш сюди удобрену, дуже гарну, хорошу землю, то, відповідно, різниця видно. Сьогодні я хочу, щоб моя оця частинка, оця територія не пустувала, поки я буду допрацьовувати із своєю іншою. Як бачите, в мене тут іще лежать і заготовки. І тут є усе необхідне для того, що я кладу в ці теплі грядки. Кому буде цікаво, то заходьте, дивіться, як їх роблю. Так що ще буду далі працювати, тому що рослинки, які я сюди буду висаджувати, а це огірки, помідори, баклажани, перці, для них іще рано. Ще як в мене є можливість працювати майже 1,5 місяці потихеньку, тому я їх дороблю. А ось тут, сьогодні у нас 11 березня, то я можу вже посіяти ранню редиску. Для того, щоб, можливо, на Пасху вже їсти свою без хімії, домашню, солодку, гарну, чудову. І тому я підготувала собі тут уже, як бачите, мені подобається за допомогою звичайних лотків. Втрамбувала землю спочатку, потім зробила такі он ячеєчки, в які зараз посію свою редисочку. Між ними у мене вийшло два рядки таких ячеєк. Посажу різні сорти. Між ними отут поклала собі доску, щоб бачити, де вони в мене будуть. Посажу потім пізніше цибульку, щоб була редисочка з цибулькою, тут якраз така свіженька, раненька. Які ж сорти я буду сажати? Як я вже говорила, то мені подобається редиска чеської селекції. Оця, це у нас лада. Зараз скажу точно, да, лада. Значить, дивіться, насіння в них ось таке гарне, оброблене. Його навіть видно в землі, ну і не потрібно нічого з ним робити, мудрувати, все вже зроблено. Вона придатна для того, щоб її сіяти. От бачите, унікальний сорт, призначений для вирощування протягом року. Це просто супер редиска. Потім мені подобається ось по типу французького завтрака Славана. Ще попробую, в цьому році купила Стелла, якась теж нова, рання, напіврання. І ще у мене там була, знайшла у себе популярний ранній гібрид для весняного вирощування. Тобто ось така іще голландська. Тобто посію тут зараз собі 4 сорти редисочки.
на те, щоб рано куштувати. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, переходьте, дивіться відео, дивіться, як я все готую, як я собі спрощую свій труд, роблю все з весни, закладаю все в землю, а потім влітку пожинаю плоди. Дякую, що були зі мною. Мене звуть Людмила. На все добре.